Всім привіт, друзі! Вітаю вас всіх на каналі Sweet Citrus. Ось і плавно підходить до кінця червень місяць, і вже є певні результати. Є дуже насправді багато ідей щодо нових відео, десь знімається проміжкові відео, десь іде підготовка в матеріальному плані для зйомки відео, але тим не менш є вже багато результатів, які я хочу показати сьогодні. А тому сьогодні проведемо коротеньку, мабуть, таку екскурсію по місцями цитрусам, по інжирам. Покажу вам сьогодні результати квітнення фейхоа, бо воно досить позитивне. Ну і в цілому пробіжимося по стану рослин на сьогоднішній день. Тому приємного перегляду. Отже, тут мій куточок з фейхоа. І ось, власне, завязі фейхоа. Що хочеться одразу сказати, це те, що завязі досить багато. Це, мабуть, найбільша кількість за всі ці роки. Я дуже задоволений. Тобто майже на кожній гілці щось зав'язалося, місцями вже непогано так ростуть. Можна зробити, до речі, такий висновок, що взагалі, от я помітив, що плоди на фейхоа зав'язувалися паралельно з поливом рослини. Тобто, відповідно, розквітало там 10 квіточок, умовно. Якщо вони розквітали в день, коли я поливав рослини, то, відповідно, і вони зав'язувалися. Запиленням я не займався від слова взагалі. Місцями взагалі цілі грони плодів. Запиленням я не займався, тобто все вийшло самостійно. Тобто рослина проквітла, сама зав'язала, сама поскидала. Дуже багато було, відсушування квіточок от таким чином. Але тим не менш і досить багато зав'язала. Інші два фейхоа також непогано відростають щеплені. Вже їх треба підформовувати, треба підрізати, тому, відповідно, вже я, мабуть, почну на днях робити щеплення фейхоа для всіх, хто чекає, хто замовляв, скоро починає робити щеплення. Нікітський. Бутонів не було, проте відріс досить непогано для формування і так далі. Тому от якось так виглядають зараз рослини. Фейхоа дуже активно реагує на полив в плані плодів. Особливо в моєму випадку, можливо, це не у всіх так, але якщо от бодай день-два пропустити вчасний полив, то відповідно починають скидатись завязі. Якщо поливати чітко, от зараз я поливаю чітко, то плоди ростуть, мабуть, щодня, на очах. Я от заходжу, спостерігаю і просто ловлю задоволення від того, які маю результати в плані цієї рослини, і дуже хочу отримати в цьому році вже свої плоди.
Також покажу вам самі сіянці фейхоа, які я буду використовувати для щеплень. Тобто такі от вони жирненькі, в стані росту обов'язково, здорові, ну, максимально потужні. Тобто це дасть змогу отримати максимальну кількість вдалих щеплень. А також разом з фейхоа у мене готується партія підщеп і під інжири для щеплень. В цьому році багато інжирів я буду щепити. Дуже активно весною квітнув мандарин Примасоль, один із моїх улюблених гібридних, так сказати, уншиву мандаринів. Було дуже багато завязі, більше 40 штук, і, відповідно, сам мандарин поскидав все зайве. Тобто зараз на рослині приблизно 12 плодів, плюс-мінус, точно не рахував. Скидання зайвої завязі відбувалось декілька етапів, тому коли перший етап відбувався, я таки думаю, о, класно. На другому етапі вже такі з вишню плоди починали відпадати, то я вже трохи засмутився, але зрозумів, що це йде регулювання, це все добре. І зараз в цілому я задоволений кількістю плодів. Також завість на цитранжі С35. Лишилась лише одна. Пару разів я трошки пересушив рослину і все, відпало декілька плодів. В деревосаді на лимоні Джено, там де щеплений у мене ще Аркабелена, щеплений у мене ще й Помело Чандлер. То, відповідно, він ростить дві завязі досить активно. Одночасно Аркобелена нав'язав дуже багато плодів в цьому році. І ще й є й завязі на самій гілці Дженоа. Тобто деревосад максимально продуктивний в цьому році. Це, мабуть, третє плодоношення таке саме на цій рослині, коли зав'язується більше, ніж один сорт одночасно. От в цьому році всі три. Дуже цікаво буде спостерігати за помело. Якщо пам'ятаєте, в минулому огляді я показував обрізку фінгерлайму, яка спровокувала приріст і на кумкваті Маргарита. Його зараз дуже погано видно, тому що фінгерлайм випускав знову ж таки гілки по 40 см. Безпосередньо близько місця щеплення. До того моменту, поки я виламував всі бруньки, які починали рости, то дуже гарно розвивався кумкват Маргарита. Як тільки я перестав це робити, тобто сам дав рости приросту на фінгерлаймі, то Маргарита завмерла, вона виростила три гілочки, чотири навіть невеличкі. Тому в цілому я знову буду обрізати фінгерлайм для того, щоб дати можливість відростати все ж таки кумквату, хоча б потрошку.
Багато хто питав у мене про пепіно, саме маточники, які у мене лишились, що з ними робити, що з них може бути. Відповідно, я їх обрізав повністю на черенки і потім посадив. Ось, видно, деякі гілки повідсихали, але тим не менш пепіно непогано повідростало. Я очікую дуже-дуже найближчим часом якраз таки на цих двох маточниках перше цвітіння, тому що саме пасинки, які я висаджував в відкритий ґрунт, тільки лише починають куститися та розростатися, то відповідно, мабуть, вони зацвітнуть набагато пізніше, ніж дві основних рослини. І в цьому плані тоді виграють саме великі маточники. Якщо подивитися хронологію, до речі, декілька років тому, якщо бути точним, 4 роки тому в цей час у мене вже були квіти. В цьому році квітів ще досі не спостерігаю. А оптимальний діапазон, коли квітне пепіно, це з другої половини червня до липня місяця. Десь до 20 липня, якщо проквітне, то це взагалі чудово, то це вже в жовтні у вас повністю стиглі плоди. Якщо буде квітнути пізніше, то відповідно достигати буде пізніше. У регіонах типу Одеси, Запоріжжя, то це взагалі не критично. А от в таких як Суми, Чернігів, то це вже є, ну, такий, скажімо, важливий моментик. Хочу також показати вам лохину. В цьому році дуже рясно плодить. І в цілому я дуже задоволений, кущі гарно повідростали. Багато з них було пошкоджено моєю улюбленою собакою, яка у мене все гризе. Мабуть, як і у всіх, у кого є собаки, то відбувається часто така неприємна подія, як відгризання куста до самого кореня. Але тим не менш, дуже багато ягід є. Майже на кожному кущу, бодай хоч жменька, але зав'язалась в цьому році. До речі, дуже цікавий момент спостерігав, коли кущі проквітли вже, скажімо так, позав'язували ягоди, а пізніше місцями в кроні знову починали вилазити нові квіти та зав'язувати ще нові ягоди. Тобто, не скажу, що це ремонтантність якась, але тим не менш в цьому році от такий процес відбувався. Також, до речі, досадив ще один ряд лохини ще в цьому році. Саме цей ряд я посадив в посадкові ями. Майже там чистий, чистий кислий торф, трохи соснового опаду, трохи Трохи землі чорнозему для важкості, тому що якщо лише торф, то трохи мені не подобалося, як воно промочувалося після просихання. Тому якось так от в цьому році ще й з лохиною. Гарно поливаємо і, в принципі, проблем ніяких нема. Також просипав сіркою. Так, почнемо з інжирів. Безпосередньо сорт Біо. Тут взагалі стоять рослинки, які я цією весною пересадив. Дуже гарно вони повідростали, вже треба підрізати, формувати. Найближчим часом підуть ці черенки на щеплення зелені, на вкорінення. Основного врожаю ще нема, лише починають набухати пазухи. Скоро полізуть, в принципі, інжири. Біо, Мартиненка Рімада, Мальта Блек, тобто такі сорти тут. Далі у нас іде шампагне. Дуже врожайний сорт, є і бреба, ще не визріла, правда. Лізе основний врожай. Чалп. В тому році дуже сильно відріс більше 2 метрів, в цьому році така сама ситуація, плодів ще нема, треба його обрізати, формувати для того, щоб дочекатися хоч якоїсь завязі. Також в цьому році Діана вже з інжирками малими. Тобто основний врожай вже починає рости і, відповідно, це якраз на осінь він достигне. Звичайно ж, мій улюбленець лонг вже з кожної пазухи лізе по інжиру. Це дуже-дуже великоплідний інжир. Він надзвичайно смачний. Обожнюю його, буду ще щепити в крону деяких інших інжирів в цьому році. Також Чикаго Харді. Вже також ростить врожай з кожної пазухи. Поряд у мене стоїть Канадрія. Основного врожаю ще нема. Також рослина була пересаджена в цьому році в більший горщик, але є одна бреба. Також визріває гілка для щеплень, для тих, хто замовляв. В цьому році будуть щеплення. І тут у мене молодняк різний. Є і щеплення. Ось у мене тут Брайт Дама з бребами. Отак от рослинка невелика, але вже ростить три такі інжирини. Є лонгнек, інші різні новенькі інжири, Борджиотонейра, там Вікторія є. І так далі, і так далі. Малі інжири, в принципі, хай ще ростуть до наступного року. Інжир Ліло, бреби. І вже починають лізти основний врожай. Дуже класний сорт, мені дуже подобається. Хто у нас тут ще?
Так, Колдидама також починає вже основний врожай вилазити з пазухів. Тобто в цьому році майже всі інжири, які є в колекції, будуть з врожаєм. І це, в принципі, чудово. Ця зимовка пройшла класно у них, і рослини гарно відростають, я їх попідживлював осмокотом. То в цілому гарний розвиток і гарний стан. Також, як я можу не показати маракую Фредерік в цьому році, максимально багато квітів, так вона дуже гарно квітне. В цілому вже проквітло 4 бутони, і на рослині ще, мабуть, бутонів з 30. І, в принципі, я бачу, що вони всі ростуть, всі наливаються, то, думаю, найближчим часом ще буде багато квітів. І, думаю, в цьому році буде досить багато у нас і своєї маракуї. Рослина взагалі невибаглива. Цей саме сорт пасифлори у мене перезимував, пережив всі промороження теплиці, тобто Роланд загинув, а Роланд, до речі, загинув двічі у мене в теплиці при промерзаннях, а Фредерік перезимував, трохи поскидав листя, в цьому році я його поставив прямо під обігрівач, і в той час, коли <laughs> було світло, то його обдувало тупо гарячим повітрям, і завдяки цьому, можливо, він пережив цю зиму досить непогано. Зараз гарно обростає і дуже-дуже активно цвіте. Зараз він у мене стоїть повністю на вулиці, на прямому відкритому сонці. Також у мене інжири стоять і з іншої сторони двору, то тут у мене Буржсот Нойер. Під цією назвою цей інжир у мене йшов, він у мене перезимував всі зими, пройшов всі негаразди, і зараз, він мені подобається тим, що з кожної бруньки, кожного року у нього дуже багато інжирів ростає. Також в цьому році і була бреба, що не може мене не тішити, тому чекаю на гарний врожай. Поряд також інжир, який був під назвою Медовий. Десь була одна бреба, не знаю, не знайду її зараз, але тим не менш вона була. Також кримський чорний, муасон, є бреба, є основний врожай вже лізе, також з усіх бруньок, тому також дуже класний врожайний сорт. Ці інжири у мене дуже великі вже, висотою майже 1,70 м, плодоносять щороку. Олімпіан поряд з групи Браун Туркі є багато бреби, основного врожаю ще нема, але тим не менш гарно відріс. Я думаю, що основний врожай затримується якраз таки через гарну кількість бреби.
Ронде Бордо. Лише тільки-тільки починають надуватися бруньки в пазухах для того, щоб давати врожай. Також гарно він у мене відріс. Такий величезний кущ, насправді. Поряд у мене йде пивний чорний. Також він з затримкою, лише тільки-тільки починають вилазити маленькі, маленькі бубочки для того, щоб був врожай в цьому році. Так, це у мене Blue Giant. Є ж інформація, що це той самий Dimphy Violet. Dimphy Violet також у мене з плодами вже, я його, мабуть, проскочив, він в іншій стороні двору стоїть. І тут також лізе основний врожай. Тому в цьому році я нарешті їх порівняю і буде вирішено, чи прищеплю, чи просто зменшу кількість рослин в колекції, якщо вони будуть однакові. Так, тут у мене Джина Офін. Лише-лише починають насуплюватись так само бруньки надуватись для того, щоб поліз врожай. Поряд у мене Red Saudi вже почали вилазити також інжирини. Тобто в цьому році, як я і кажу, на всіх, абсолютно на всіх інжирах є врожай. І це дуже круто, буде багато порівнянь, буде багато оглядів. Обов'язково вам це все покажу. Так. Це у мене також один з клонів Браун Турки Белла Брюнета. Тут також починають вже вилазити інжирки. І останній, хто у мене в цьому ряді стоїть, це Меланзана. Дуже сильно постраждала, вже 2 роки поспіль. Її під'їдає собака. Не знаю, чому саме цей інжир вона вибирає, але кожного року собака згризає саме цей інжир. Тому, власне, так от виглядають інжири. Досить все класно. Дуже багато буде плодів, я відчуваю в цьому році. Обов'язково буду все показувати вам, розказувати. Вже найближчим часом буду робити зелені щеплення, зеленими черенками щеплення інжирів. Буду робити повітряні відводки. Тому далі буде. Дякую за перегляд. Слава Україні!